У Південній Кореї шість опозиційних партій подали законопроект про імпічмент президента країни Юн Сок Йоля. Очікують, що парламент розгляне цей документ уже в кінці тижня. Національна асамблея може оголосити імпічмент президенту, якщо за це проголосує понад дві третини депутатів. Напередодні президент Юн оголосив Україні, нагадаю, воєнний стан, що для всіх стало, принаймні у нас тут, сенсацією. Він звинуватив опозицію країни у тому, що вона контролює парламент, симпатизує Північній Кореї та паралізує роботу уряду антидержавною діяльністю.
Не згодні з рішенням президента біля будівлі парламенту зібралися протестувальники. Туди ж прибули військові та поліцейські, повідомляли про сутички. За кілька годин парламент країни проголосував за скасування воєнного стану, а згодом своє рішення скасував і сам президент країни.
국회의 계엄 해제 요구가 있어
Після вимоги національних зборів скасувати воєнний стан, війська були виведені. Я прийму вимогу національних зборів і скасую воєнний стан на засіданні Кабінету міністрів.
Про це питання говоримо сьогодні з гостем нашої студії, експертом-міжнародником Євгеном Добряком. Пане Євгене, вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Вітаю вас.
Ми вас дуже чекали, я не посоромлюся сказати це в ефірі, дуже чекали і дуже хотіли з вами обговорювати всю цю ситуацію, яка відбувається і в Азійському регіоні, і на Близькому Сході, тому сьогодні будемо це все робити.
Героям слава.
Спочатку, коли вперше в стрічці новин побачив заголовок «У Південній Кореї оголосили воєнний стан», перша думка – невже Північна Корея почала напад? Мені здалося, що там знову ще один конфлікт розгорається.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що відверто це шокувало не тільки Україну, це шокувало Сполучені Штати і інші країни, тому що фактично всі були, всі подумали про те, що дійсно є пряма загроза прямого військового протистояння з Північною Кореєю. Це перше, що було у всіх. Хоча, ви ж розумієте, розвідки Сполучених Штатів, і Японії, і Південної Кореї, їх трьохстороннього союзу, вони моніторили ситуацію повністю. Я думаю, що, можливо, якась ситуація е, проскочила, і всі подумали, що з цим це пов'язано. Але це виключно внутрішньополітичний порядок денний Південної Кореї, який пов'язаний з багатьма факторами. В першу чергу, це фактор внутрішньополітичного протистояння президента Юн Сок Оля, Йоля і парламенту Південної Кореї. Ми повинні зрозуміти, що Південна Корея – це одна з, один з азіатських тігрів, це одна з найдемократичніших країн, яка була в свій час достатньо авто, автократична, авто, достатньо, достатньо з дуже жорсткою системою управління. А зараз це дійсно демократія, пряма демократія, дуже розвинута.
І сама країна є постінду-, з постіндустріальною формою правління. І, звичайно, така ситуація, коли оголошується воєнний стан, а воєнний стан Південній Кореї, якщо оголошується, це дуже е, складна е, ситуація в суспільстві. Це заборона політичних партій, заборона політичної діяльності, заборона діяльності громадських і інших організацій, це дуже жорсткі системи покарання, це арешти без ордерів і так далі. Це дуже жорстко. І тому, коли дійсно президент оголосив і підписав такий указ, це було дуже-дуже складна така ситуація, яка дуже багато е, робила питань, що ж сталося. На самому ділі там е, ситуація в чому пов'язана? В першу чергу, е, ви знаєте, за останні періоди кожен з президентів фактично звинувачувався, або уряд, або деякі урядовці звинувачувались в корупційних діях. І, звичайно, це не, це невеликі масштаби корупції, наприклад, такі, як там в Російській Федерації, да, чи там бувають навіть в Китаї, чи в інших країнах, але певним чином це перманентно виникає, ці корупційні скандали в Південній Кореї. І тут пов'язано з тим, що е, звинувачували президента, його дружину, його оточення найближче в певних корупційних діях. І, звичайно, це протистояння між опозиційними силами в парламенті і президентом давало, е, дало, дало е, можливість е, таким чином, що президент, президент фактично, от ви бачили риторику його заяви, чому він вводить воєнний стан, що певні політичні сили в Південній Кореї мають про північно-корейські погляди. Відразу тут виникало питання китайського сліду, тому що просто так не могло бути, да? Нова зона дестабілізації і так далі. Єдине можу сказати, що демократична партія, опозиційна демократична партія в Південній Кореї, вона не є прямо демократична партія, це консервативна партія, да? Якщо ми її будемо брати ідеологію і інші нюанси. Дійсно, у них є такий варіант е, того, що потрібно об'єднання Кореї і так далі, у них є нюанси. Но сказати, що це п'ята колона Північної Кореї, ні, ні в якому випадку. У них зовсім інші погляди і нюанси. Слава Богу, що на сьогоднішній день ми побачили, ну, по-перше, парламент запрацював і скасував указ президента про введення воєнного стану, бо це дуже складна ситуація. І з іншого боку, звичайно, я думаю, зараз ми побачимо певні дії, які можуть е- вирівняти цю ситуацію, тому що це демократичне суспільство. Бачите, вони зареєстрували е- проект стосовно імпічменту, чи буде імпічмент, чи ні, ми не знаємо на сьогоднішній день, чи наберуть вони дві третини в е- парламенті Південної Кореї, як це буде розвиватися ці події, але я думаю, що е, в майбутньому тут питання буде стояти в тому, що розслідування стосовно корупційних дій, які, про які говорили і опозиція, і в громадському суспільстві, в громадянському суспільстві в Південній Кореї, все-таки вийде на якийсь певний практичний, в якусь певну практичну площину. Але це, от бачите, це і є, показує ступень демократії і розвитку цієї країни. І чому ще всіх здивувало введення воєнного стану, чому президент на це пішов?
І як би він діяв, якщо б, в принципі, його сили пропрезидентські не підтримали б скасування, да, дуже, дуже важко було сказати, тому що останній раз воєнний стан в Південній Кореї вводився аж в сімдесят дев'ятому році. От чому ще е, загроза була, в принципі, демократичним принципам і демократичному устрою в цій країні.
Видається так, що цим рішенням президент Південної Кореї закопав себе, тому що воєнний стан скасували, тепер вимагають його імпічменту. Опозиція буде тиснути, опозиція, яка здобула більшість на парламентських виборах, які були нещодавно, власне, завдяки цьому вдалося скасувати цей воєнний стан, і в нього нічого не залишається, як йому або піти у відставку, або йому буде оголошено імпічмент. Тобто зарубав свою кар'єру. Для чого це було робити, на вашу думку? І якщо це буде відбуватися так, то які наслідки матиме для України, коли до влади прийде опозиція в Південній Кореї?
Ну, от тут <clears throat> дійсно для України є певні, ну, я б не сказав загрози, а е, певна ситуація в тому, що опозиція, вона не підтримує військово-технічну допомогу Південної Кореї до України. Да, дійсно, це факт. Президент, його оточення і уряд, да, вони мали такий, е, таку проукраїнську позицію, вони мали дуже жорстку антипівнічно-корейську позицію, і реакція на е, союз і допомогу Північної Кореї Російській Федерації, і військово-технічну, і воєнну пряму допомогу у вигляді контингента північно-корейських військових, поглиблення цієї співпраці, звичайно, викликало дуже серйозний супротив і говорило про те, що будуть, ми чекали, що будуть дуже конкретні різкі дії в тому плані, що Південна Корея буде більш активно допомагати. Вона і так нам допомагає. Це і снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра, і певна ще військово-технічна допомога. Але, звичайно, ми чекали більш об'ємного, об'ємного, об'ємної допомоги. Як це буде виглядати, подивимось. Зараз прогнозувати важко, ну дійсно, якщо або буде імпічмент, або дійсно, правильно ви говорите, що фактично е, введенням воєнного стану президент е, закопав свою політичну кар'єру, і дійсно, як йому далі бути і позиціонувати себе в південно-корейському суспільстві, дуже важко. Да? І я думаю, що, можливо, будуть дострокові президентські вибори. І якщо дійсно там є варіант того, що опозиційний кандидат може пройти і стати президентом, да, для нас буде важче в плані того, щоб від Південної Кореї мати е, достатньо серйозну військово-технічну допомогу. Хоча в будь-якому випадку Загальна стратегія Південної Кореї, вона не зміниться по відношенню і до е, ситуації з Північною Кореєю, тому що вони бачать, що це пряма загроза. Вони бачать, що підіграє і головним бенефіціаром цих всіх подій в, в Східній Азії, в Північно-Східній Азії є Китай. Вони це теж прекрасно розуміють, тому що просто так Північна Корея б не активізовувала свої дії в ядерній програмі, в ракетній програмі, в співпраці з Російською Федерацією. Я вам скажу більше, якщо були якісь сумніви, що це самостійна гра Кім Чен Ина і Путіна, ні. Головний бенефіціар Пекін, який це е, тихо е, дав освячення цим всім подіям і цьому союзу. І тому я думаю, що загальна стратегія не зміниться Південної Кореї. Тому що і цей трьохсторонній союз, який в Кемп-Девіді був підписаний між США, Японією і Південною Кореєю, поруч союзи, які існують в Індотихоокеанському регіоні, АУКУС і так далі. Все це буде в, єди, в єдиній парадігмі західного е, світу, який буде протистояти оцій осі зла, яка, яка є на сьогоднішній день. Для нас дійсно важливо було б отримати від Південної Кореї військову техніку і військову допомогу, тому що Південна Корея входить в п'ятірку виробників зброї високоточної, високотехнологічної.
А чи не саме опозиція блокує, власне, оцей розширений пакет допомоги для України?
Ну, звичайно, да. А опозиція, вона ж виступала проти цього. Е, чому мотивація така? Е, мені важко сказати, я думаю, вони не хочуть, можливо, я ще раз хочу зазначити, що я не вірю в те, що е, опозиційні сили Південної Кореї – це п'ята колона Північної Кореї. Ну як це, це не можна уявити собі країну середньовіччя, да, і країну постіндустріального розвитку, яка найрозвинніш, входить в число найрозвинутіших країн світу, в технологічному, фінансовому, mm. соціальному плані, могла мати п'яту колону, яка б лобіювала інтереси Північної Кореї. Я, я цього не бачу. Да, можливо, вони можуть в своїй концепції відстоювати систему об'єднання Корейського півострова, об'єднання двох Корей в майбутньому і так далі. І я думаю, щоб не загострювати ситуацію, яка є між двома Кореями, не дратувати Пекін, можливо, у них є така концеп... концептуальна модель того, щоб е, не розширювати пакет допомоги військово-технічної України. Можливо, в цьому це пов'язано. Я так бачу. Іншого я не бачу е, варіанту, чому проти.
Пане Євгене, те, що відбулося зараз у Південній Кореї, вочевидь, є певним фактором дестабілізації ситуації і, можливо, інституціональним моментом слабкості. Чи не виникне спокуса зараз у Північній Кореї скористатись цим моментом? І найголовніше, як країна буде реагувати по своїм зовнішнім зобов'язанням? Поляки вже схвильовані тим, що постачання корейської зброї, ми знаємо, у них там щільне співробітництво на цю тему може бути під питанням. Ну і я от щойно знайшов інформацію, що все-таки акції Південної Кореї продовжують падати і по сьогоднішній день, незважаючи на те, що відбулося вчора ввечері.
Звичайно, люба політична криза, яка виникає в, та в будь-якому суспільстві, в автократичному, в демократичному, да, виникає турбулентність на ринках фінансових і так далі.
Така турбулентність, так?
І я думаю, що зараз е, це короткий проміжок. Я думаю, ми дочекаємось певних подій, при яких е, е, все стабілізується, все буде нормально. Неможливо, е, розумієте, тут же не стоїть питання зміни вектору чи зміни внутрішньополітичного устрою державного в Південній Кореї. Да, тоді б ця реакція була дуже серйозна. Це не вплине на військово-промисловий комплекс Південної Кореї і їх контрактні зобов'язання своїми контрагентами, в тому числі з поляками, з іншими країнами НАТО.
Ну, поляки вже про це заявили, що вони не переживають, що будуть зірвані якісь.
Там не буде цього. Ви ж прекрасно розумієте, да, це, це такі е, перманентні е, короткострокові зміни, які на сьогоднішній день відбуваються в південно-корейському суспільстві. Ми бачили, коли було багато цих корупційних скандалів на самому найвищому рівні. І, е, було, і були судові переслідування цих чиновників і так далі. І я думаю, це все закінчиться нормальним шляхом, тому що там вироблена система демократичного державного устрою в цій країні. І, і змінити там на якусь автократію чи ще щось, я думаю, навряд. І оце дійсно, ви правильно говорите, була помилка президента, що він фактично от таким жорстким методом вирішив е, вирішити певні власні проблеми, е, проблеми реальні, які виникли. Тому що там же ж е, ще з чим було пов'язано? Блокувалось розслідування цих питань, да? Блокувалися імпічменти певним чиновникам силових структур, прокуратури і так далі. І е, це лобіював президент країни. І тому от, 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 це була дуже велика помилка, яка фактично може поставити е, крапку на його політичній кар'єрі. Але, але взагалі, я ще раз підкреслюю, позиціонування Південної Кореї в загальному геополітичному просторі е, через внутрішні отакі е, певні дестабілізаційні фактори, воно не зміниться. Воно наладиться і буде, прийме знову таки свою нормальну ситуацію існування Південної Кореї як демократичного постіндустріального суспільства, імплементованого в західну систему, в західну систему цінностей.
Добре, але все рівно залишається загроза, тому що, чи ви зараз мене виправите, тому що ця опозиція, Демократична партія, як вона називається, вона виступає за те, щоб не посилювати двосторонні стосунки з Японією, тому що там важка історія є, що було зроблено за нинішньої влади, за нинішнього президента, і в чому його опозиція неодноразово звинувачує. І вони, чи може оце, якщо до влади прийдуть опозиція і будуть підштовхувати до цього питання, до зменшення двосторонніх стосунків з Японією, чи може це порушити ось цей і, і порядок, і ось цей трикутник Японія, Корея, Сполучені Штати Америки і так далі? Чи матиме воно вплив на це?
Ну, я думаю, що навряд. Знову таки, чому? Тому що та ж опозиція південно-корейська прекрасно розуміє, це вимушені кроки були, які повинні були, да, це історичні фактори, які тягнуться ще з часів Другої світової війни, коли дійсно були дуже великі проблеми між імператорською Японією і Кореєю, де дійсно і каторжні роботи корейців на виробництвах вугільних і металургійних Японії, і дуже ем, жорстке відношення до жінок в в, в, взагалі на Корейському півострові, коли була єдина Корея і так далі. Там багато питань, які виникали, які потім загострювали ще в шістдесяті роки минулого сторіччя і так далі. Але сьогодні є пряма загроза в цьому регіоні Північно-Східної Азії, яка відход, іде від Північної Кореї, а на сьогоднішній день при співпраці Північної Кореї з Російською Федерацією і при погодженні з Пекіном, це є загроза взагалі регіональна, дуже серйозна, яка може загрожувати і глобальній безпеці. Я думаю, на двосторонні стосунки з Японією, трьохсторонній союз з Сполученими Штатами це не повинно вплинути, тому що це безпековий фактор. А безпековий фактор, він буде залежати від сталого, від подальшого стабільного і сталого розвитку цього регіону. А порушення цих безпекових факторів можуть призвести до дуже негативних наслідків. Я не думаю, що опозиція піде на якесь загострення двосторонніх відносин з Японією, чи зменшення інтенсивності цих відносин, чи, наприклад, там умовно вихід з якогось трьохстороннього союзу. Ні, цього не буде. Вони прекрасно розуміють, що є парасолька Сполучених Штатів, а Сполучені Штати, розуміючи загрози і виклики, які є для регіону, вони будуть наполягати на існуванні тих моделей, які на сьогоднішній день є і вже працюють за каденцію того ж президента діючого Південної Кореї. Я не думаю, що опозиція буде собі робити гірше для своєї країни, в першу чергу для безпекового фактору.
Угу.